Слотокінг. Королівський сезон починається.
Далі у нас Времівський виступ, завітне бажання, просто зафіксуємо, що тут ситуація так само сповільнилася значно, і бачимо, що навіть станом на минулий тиждень все виглядає так само, як і сьогодні. Тобто Старомайорське чітко за українськими військами, Урожайне, воно звільнене відносно недавно, але теж там закріпилися українські військові. А от на Керменчик, на завітне бажання, на Старомлинівку рухатися активно наразі не вдається, хоча це не означає, що таких спроб нема. Вони є, операція наступальна продовжується, але зараз перебуває на певній, так мовити, паузі, тобто в сенсі того, що немає темпів просування вперед, на це є і, зрештою, об'єктивні, об'єктивні цілком причини, ми зараз про це поговоримо, але перед тим перемістимося на Роботине, адже тут ситуація схожа на цих двох ділянках. В Роботиному відбувається просування українських військ в бік Вербового і Новопрокопівки. І наскільки темпи, власне кажучи, підтримуються цієї наступальної операції, ми зараз побачимо. тридцяте число, тридцять перше, значить, на друге число є просування в бік Новопрокопівки і закріпилися наші військові дуже близько між цими двома населеними пунктами. Якраз розривають тут російську лінію оборони, рухаються вперед. От за останню добу бачимо, що змін не відбулося, хоча знаємо, що карта може трохи відставати від дійсності. Отже, намагаються вклинитися наші військові між цими двома населеними пунктами. Зараз ми виміряємо тут, власне кажучи, позначимо, вірніше, цю ділянку фронту. Адже тут намагаються якомога глибше, от якраз в російську оборону вклинитись наші військові. Попри це, намагаються і впритул до Вербового зайти. Вже знаємо, що на околицях того населеного пункту ведуться бої. І генерал Тарнавський, який відповідає за цей напрямок, за таврійське, власне, угрупування наших військ, повідомив виданню «Обзервер» англомовному про те, що вже пройдено першу лінію російської оборони саме на цій ділянці фронту, і далі нібито має бути легше. З чим пов'язує от такі прогнози генерал Тарнавський? Саме з показниками зусиль, часу, які росіяни витратили на будівництво кількох ліній оборони. Ми можемо побачити ці лінії оборони, зрештою, на карті дуже чітко тут, і бачимо, що пройдено, власне, так умовну першу лінію в районі Роботиного. Це ось тут, в районі Вербового і Роботиного. Так, далі нас чекає ще одна лінія оборони, і потім, зрештою, третя біля Токмака. Чи, власне кажучи, Дійсно нам потрібно бути настільки оптимістами? Ну, карта підказує, що ні, тому що ми бачимо, що найбільш потужні лінії оборони попереду, зокрема друга лінія, яка візуально в районі Солодкої Балки, Вербового, Пшеничного, Очеретуватого, зрештою, ще південніше і самого Токмака виглядають значно потужнішими. Однак Тарнавський каже про те, що на першу лінію оборони росіяни витратили приблизно шістдесят відсотків своїх ресурсів, зусиль, часу, а на дві інші лінії по двадцять відсотків. Отже, ці дві лінії гіпотетично можуть бути не такими потужними, розбудованими, як перша лінія з всілякими підземними коридорами, бункерами тощо. Ми, зрештою, це побачимо у ході боїв, наскільки ця друга лінія оборони потужна і складна. Багато хто із оглядачів навпаки каже, що це ключова лінія російської оборони, якраз друга лінія, і Токмак сам по собі укріплений і окопаний доволі суттєво, але це поки що лише припущення. От як воно буде насправді, побачать, покажуть, покажуть бої безпосередньо. Проте наші військові рухаються далі і, зрештою, демонструють, показують нам, наскільки замінованими є поля на цьому напрямку, на напрямку Мелітопольському. От свіже відео від наших військових, скільки мін буквально на невеличкому клаптику землі нарахували наші військові. І тепер можемо цілком усвідомлено розуміти, чому темпи просування наших військ не такі прямо швидкі, як багатьом би хотілося, тому що доводиться це все по ходу розміновувати. Дивимось відео саме від наших військових.
Диви, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. А де ці? А? Протипіхотка, да? Ща, ща, ща. Фу. Ну тут буде, якщо підривати, тут ефект доміно такий буде. Так. Де Дімончик? Проти піхотки. Там не бачу. Я бачу. Два. Три. Чотири. П'ять. Йошкін.
Бачите враження наших військових від того, скільки подарунків в лапках залишили їм там окупанти на цьому полі. Там є і протитанкові міни, і протипіхотні, і все це, звичайно, почне каскадом детонувати. Як тільки одна міна потужна підірветься, всі інші почнуть підриватися поруч із нею. І ясно, що це поле є абсолютно непрохідним, треба багато часу, аби все це розмінувати. І от про потужність російських укріплень якраз ця карта свідчить про те, що попереду ще доволі багато випробувань, а це ж не означає, що ця карта статична. Росіяни так, вони відходять в останній момент із позиції, коли зовсім вже немає в них виходу там залишатися, але далі вони намагаються укріпити наступні лінії, добудувати їх, підганяють будівельну техніку, просто працюють лопатами, мінуються навколо, і насправді ці дві лінії ще у них не буде якась можливість трохи розбудувати і укріпити. Отже, бої тут попереду, але біля Новопрокопівки, саме от на південь від Роботиного, просування наших військ є, про це повідомляє Генштаб. І насправді новини звідси доволі добрі, хоча стримано такі позитивні. Будемо стежити, власне, як далі розвиватиметься ситуація, бо треба пройти цю другу лінію оборони. Зараз генерал Тарнавський каже, що працюють над зачищенням ворожих різноманітних і позицій, і того, що там позалишали окупанти в землі між двома цими лініями оборони.